Я аграрій. Я митець. Моє полотно – це ґрунт, насіння – моя ідея. А праця – мій щоденний акт творення. Я не просто вирощую, я залишаю слід. Не пензлем, а борозною. Не фарбами, а врожаями. Моє мистецтво проростає, живе, годує. Я патріот своєї справи, своєї землі, своєї країни і своєї культури. Я у протесті. Я не обираю модну лейбу, я обираю вишиванку. Я не обираю тренди, я обираю кольори спадщини, кольори, в які вшиті покоління. Я йду в поле у виробі з льону, з того самого льону, що я вирощую. Це не просто одяг, це не мода, це моя позиція. Це мій протест проти забуття, проти відриву від кореня. Мені важливо, що залишу після себе, яку землю, який сенс, яку пам'ять. І я знаю, коли мої правнуки знайдуть цю вишиванку, першу аграрну вишиванку від B T U та SVARGA, вони знатимуть, їхній прадід був агрономом, людиною ґрунту, людиною спадщини.